У Вашингтоні знову можна буде побачити великих панд. Китай пообіцяв відправити до національного зоопарку дві молоді особини. Кілька місяців тому столичний зоопарк повернув Китаю трьох бамбукових ведмедів на тлі загострення напруженості у відносинах між Пекіном та Вашингтоном. Тепер же до США прибудуть панди, яких звати Баолі та Цінбао.
We are welcoming giant pandas back to our nation's capital by the end of this year.
Ми вітаємо повернення великих панд до столиці нашої країни, яке станеться до кінця року. Смітсонівський інститут та Китайська асоціація охорони дикої природи уклали 10-річну угоду про спільне розведення та дослідження великих панд.
Yeah. Yes, absolutely. The Smithsonian and the China Wildlife Conservation Association.
Посол Китаю в США заявив, що нова угода про надання панд – так званий дуже добрий знак для американо-китайських відносин. Комуністична влада КНР уже давно використовує так звану дипломатію панд для посилення своєї м'якої сили. Вони десятиліттями надають бамбукових ведмедів зоопаркам різних країн, називаючи їх послами доброї волі серед тварин. Так, ще 1972 року, в добу холодної війни, Пекін надіслав до США двох великих панд. Це сталося після історичного візиту до Китаю президента Річарда Ніксона. Проте Китай панд не дарує, а дає в оренду на 10 років. За кожного бамбукового ведмедя платять приблизно $1 мільйон на рік. Ба більше, за договором, усі народжені в інших країнах дитинчата – власність КНР, і їх мають віддати за кілька років після народження.